Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чи можете ви зрозуміти, що означає, що дух, який виходить з чоловіка, не знаходить місця і вертається назад, і знаходить дім прибраним, заметеним, чистим, бере інших сім духів, гірших від себе, і для чоловіка того це стає гірше, як перше. Христос показує нам наочно, щоб ми розуміли, що відбувається в людській душі в часі прощення. Ми приходимо до сповіді, позбуваємося своїх гріхів. І потім людина з чистою душею, як з хаткою прибраною, чистою, заметеною, стає відкритими дверима не тільки для гостей, але і для ворога, для злого духа, який має вже доступ до тої хатини твоєї, до твого мешкання, в якому перебуває твоя душа. І тому, каже, приводить сім гірших духів від себе. Як він може привести? Тако собі зайшов, як має бути? Ні. Він заходить так, як перший раз. Чекає, коли ти йому відкриєш. Людина, котра молиться, вона є відкрита для Бога, але закрита для диявола. Воно так працює, воно у два боки не може працювати. Коли людина робить добрі діла, вона відкрита для Бога, для ближнього і закрита для диявола. Коли людина відвертає свою увагу від Бога, з чого все і почалося? Адам і Єва, райський сад, тут Божа присутність, тут Божі дари. І Змій каже, чекай, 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 не слухай, що тобі Бог каже, він тебе, певно, здурив. Подивись, який гарний плід. І людина відвертає свою увагу від Бога і звертає увагу на щось земне. Яблуко, плід, пізнання добра і зла. Я все хочу знати, я, я хочу все розуміти. Я дуже багато чую сьогоднішній день, коли люди кажуть, я хочу все знати, я хочу розуміти все. Вже одні такі були. Диявол дурить людину часом, що якщо вона буде все дуже багато знати, то вона буде щаслива. Що сталося з Адамом і з Євою? Чим закінчилося їхнє щастя? Вигнанням із раю.
Вигнанням із раю. І коли людина відвертає свій погляд від Бога, вона вже тоді відкриває двері дияволу. І він заходить тільки той, який, <clears throat> який відповідає за якийсь гріх. Якщо ти скупий і пустив у свою душу диявола скупости, то коли ти потім його позбудешся, але не будеш молитися, а молитися – це значить закривати двері для диявола, відкривати двері для Бога. Як не будеш молитися, він вже прийде до тебе, але не сам. Він прийде із колегами. І коли він вже зайде, бо він знає, як заходити, демон скупий, то він за собою тих інших притягне, зависників, гордих, лінивство, невміреність, все, що зможе. І тому каже Господь, що то твоє перше біда буде гірша, як, як та остання. Після нашого навернення. Бо людина кожен день має навернення. Кожен день вона повертається до Бога лицем, стає ближче. Коли вона молиться, коли вона трудиться для Бога. І тому кажу вам, не втрачайте свій день, бо тільки сьогодні можемо змінити своє майбутнє, але ні в якому разі не зможемо змінити своє минуле. І ніколи в минулому ніхто свої гріхи не виправив, тільки в нинішньому дні. І ніхто в майбутньому не каже, колись висповідався, колись що зроблю, так і лишиться діло недороблене. Працюйте сьогодні, жийте сьогодні, плануйте сьогодні, міняйтеся сьогодні, щоб гідно було згадати про минуле і з упевненістю, вірою дивитися у майбутнє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв, які Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, і Богові неугодні, і противні усім людям. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, і повсякчас доповнюють міру своїх провин. Але гнів Божий настиг їх нарешті. Ми ж, брати, позбавлені вас на короткий час лицем, Не серцем старалися чим скорше побачити ваше лице, така наша туга за вами, тому хотіли прийти до вас, я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам, яка бо наша надія, або радість, або вінець слави, як не ви перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми постали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви, Христа, ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимось власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і не найшовши, каже, вернуся в дім свій, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним, прибраним. Тоді йде і бере із собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселюються. І останнє того чоловіка стає гірше, як перше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.